Дівчатка, махайте, це відео. Які красуні всі. 19 травня 2016 року. Машзавод, свято вишиванки. Це відео зараз. Дівчатка, ходіть до гурту. Світлана Миколаївна, сьогодні машзавод вкотре, здається, вже в сьоме чи восьме з 10 років, відколи існує свято вишиванки. Ви разом приєднуєтеся і святкуєте всім своїм українським великим серцем, своїм машзаводівським серцем великим. І кілька слів про те, що цього року мала свою родзинку свято на машзаводі. Кілька слів про це, в кого виникла думка зробити такий тризуб з людський.
Ну, ми внесли таку родзинку, ці ленточки, як від віночка. Ну, хотіли спочатку свій знак зробити, але у нас знак трошечки такий, як черв'ячком. То от Вадим Олександрович мені порадив, головний інженер, що давайте краще зробимо наш герб. І от наші хлопці намалювали його.
Да.
От, і так як ви сказали, то у нас вийшло все дуже гарно.
Ну, ідеально вийшло. Я кажу, це таке враження, що видно, що це заводчани, що це інженери.
Інженери, і дисципліновано.
все дуже чітко і, І дисципліновано було видно. От. Ще кілька слів, якщо можна, Світлана Миколаївна. Це от щороку ви святкуєте це свято, і наскільки воно вам стає близьким щоразу? Бо колись от говорили, що це якби дань моді певній. Чи справді от люди, які одягають вишиванку у вас на заводі, вони справді щиро є такими українцями?
Ну, по обличчях їхніх видно, що вони щирі, тому що вони всі посміхаються. Ну, я хочу сказати за себе. От було 2 роки поспіль, я відпочивала на День Незалежності в Греції. І якраз випав День Незалежності. В минулому році ми з Анастасією Олексіївною разом відпочивали, оділи вишиванки. І коли ми сидимо, їмо в ресторані, проходять хлопці, наші українці, і кажуть: "Слава Україні!" Тобто це не дань моди, це просто як від щирого серця, це гордість, та.
Це ідентифікація українства.
А позаминулого року ми теж оділи вишиванки, пішли гуляти, і теж хлопець нам кричить: "Слава Україні!" Ми підходимо до нього, кажемо: "Ви з України?" Він каже: "Да, але ми тут вже багато років живемо." Але він піднімає свою сорочку, а у нього тут тризуб ну, як на тілі вибитий.
На тілі вибитий.
Да. Тобто дуже, дуже приємно, що і там є наша діаспора, і вони підтримують точно так же Україну, і це не є абсолютно дань моди. Хоча є молоді люди, які якось там міксують, комбінують. От, ну, я думаю, що це все йде від щирого серця.
Світлана Миколаївна, побажання від Букінфо, великого щастя, радості колективу, позбутися всіх негараздів, які інколи трапляються, щоб все було тільки найкраще.
Дякую. Дякую.
І з українським духом в серці до нових здобутків вашому колективу і вашим людям.
Дякую. Дякую. Дякуємо, дякуємо. Я ще хочу сказати, що у нас сьогодні на прийомці продукції є білоруси, і я думаю, що вони передадуть там своїй Білорусі, як в Україні святкують такий день вишиванки.
Це чудово, чудово.
Да. <laughs> Да, і вам дякую.
Всього вам найкраще.